І кажу, а сталося отак. Знаєте, в дитинстві, коли повмирали, мати моя вмерла, у нас залишилось четверо дітей, і, як обично, зразу хтось підхватує. Мене підхватили залежні люди, наркозалежні. Да, мене підхватила вулиця, і все, я почав помаленьку-помаленьку почав вживати наркотики. І воно, ви знаєте, воно довший час було. Ті наркотики в моєму житті були 25 років. У 84-му році я попробував перший раз, а в 2009 році, якби моє то кримінальне життя, воно закінчилось. За тих 25 років, які я був залежним, в мене було 8 разів кримінальна відповідальність, з яких я 5 разів сидів. 5 разів сидів. Я коли доїжджав перший раз, ми доїжджали до Чорткова, ми приїжджали туди на семінар, у нас було там наверху. Знаєте, я кажу, о, перший раз, кажу, я їду до Чорткова, але не Столипіном. Знаєте, перший раз мене везуть, я їду з радістю, так, приїжджав сюди. Знаєте, і мені тоді на той час здавалося, що щось поміняти в житті, ну, нереально. Я десь собі там, відбуваючи покарання, я собі навіть крутив, думаю, ну, значить, моя доля така, значить, отак мало бути, значить, так Бог розпорядився. І так мене дідько дурив то по-всякому, що вибратись з того нереально. Але прийшов один момент в моєму житті, прийшов раз, я був на метадоновій програмі, я був, щось на довший час не притягувало, бо я так, щоб ви розуміли, я довго на свободі не затримався, до року часу. І це до року часу це було довго, бо я так, там 3-4 місяці, і мені вже там давали якусь справу, відпускали мене там під розписку, і я там вже бігав, не приходив, буде вже закінчитись. Тому що, по-перше, і здоров'я, і ці, ну, здоров'я вже було навіть для вживання наркотиків, воно вже було, ну, вже не то. І це саме. І я вже там почав мішати і алкоголь, і все, воно було так. І один раз я пішов, помимо того, що я і займався злочинністю, я крав, ну, всі, як кажуть, все, що каже Господь не робити, я це все я робив. І тому я одного разу я так йшов з базару, я так, десь мені так прийшло на думку, думаю, для чого я живу, яка ціль, от я прожив 40 років і, ну, куди, ну, для чого я прожив? І я так йду і так всередині свого серця я кажу: Господи, кажу, от ти дав мені життя. І так, знаєте, я це говорив, я навіть не розумів, що я робив. Ну, але в серці я говорив, я кажу: Боже, от дивись, ти дав мені життя. Кажу, Яка тобі користь від мене на цій землі? Кажу, чи я щось добре приношу? Ні, кажу, за мною, кажу, одні терні ростуть. Я кажу, ні собі, ні людям. І сам не живу, і багатьом людям не живу. А родина, яка була, вони на мене махнули рукою, крім сестри одної, яка просто вірила. Вона каже, я так молилась за тебе, каже, я вірила, що ти все-таки станеш нормальним. І тут я сказав, кажу, Боже, або забери мене з цієї землі, або дай мені нове життя. Кажу, я так, я кажу, я далі не хочу жити. І все, знаєте, і я на другий день, і все, я так пройшов, і десь ця хвиля в мене пройшла. І на другий день, коли я був на метадоновій програмі, підходять до мене, там прийшли наші брати з євангелізацією, приходять під цей психлікарню, бо там видавали цей метадон. І приходять, і знаєте, в їх заходить троє. Двох з них я знав, одного не знав. І вони так тільки зайшли всередину в коридор, і вони, в першу чергу, нас там багато було, там чоловік, може, 30-40 було, але вони ні до кого не підійшли. Я собі потім, як почав аналізувати, вони прийшли, таке враження, що вони прийшли спеціально за мною. І вони так глянули, так, Стьопа. І так зразу підходять, і починають, кажуть, є вихід. Я одному кажу, Андрій, який вихід? 5 разів, кажу, я сидів в тюрмі. Я думав, що вже все, позбудусь. Ні. Він каже, чуєш, каже, є центр реабілітації. Каже, я його пройшов. Каже, і все, дивись, я зараз живу в свободі, нічого. Ну, якби мені, нічого мені не бракує, дуже круто, каже, я живу в благословінні. А ще під боком зі мною стояв, теж ми з ним разом прийшли. І він мені каже, Стьопа, ну що тобі тіряти? Знаєте, на той час в мене не було нічого. Я не мав нічого. В мене не було ні хати. Я від притонів, я зразу з притонів, з якогось притона я їхав в тюрму. І він мені каже, а що тобі тіряти? Я кажу, та в принципі, да. Кажу, що ловити, що тіряти, мені нема чого. І я кажу, то давайте попробуємо. І все, я поїхав на центр реабілітації. Пройшло 2 дня, я поїхав на центр реабілітації. І я думаю, що тут відбувається, я щось не поняв. Ніхто не хреститься, ніхто не хреститься, ніхто, ніяких іконок нема, нема ніяких малюнків на стінах. Куди вони моляться, до кого вони моляться. Ще потім, як мені сказали, молитва на мовах, думаю, що то таке? Ну, я кажу, ну, одним словом, у мене були одні питання, просто одні питання, куди я попав, що я попав. Але думаю, ну подивлюсь. Знаєте, навіть я йшов на цей центр з одною цілею, думаю, я трошки відійду, бо 14 квітня, я думаю, якраз сезон починається десь на початку червня, я думаю, якраз, бо тому що ми вживали, на той час ми вживали опіум, мак, все, і ми варили його і кололи.
І я думаю, до червня я тут бачу, тут ніби непогано, і годують, і умови такі, нічого тобі ні про що ти не думаєш. І все. Але за той короткий час Господь щось зробив в моєму серці. Господь торкнувся мого серця. Я думав, що мені тяжко, що я не... Знаєте, перше, що я подумав, що мені буде неможливо кинути курити. І це, знаєте, це перший такий обман, який дідько кидає. Ти не зможеш цього зробити. Ти не зможеш кинути курити. Ну ти ж 25 років проторчав, як ти зможеш кинути колотись? А оказується, можна. Через місяць часу, коли одного разу я вийшов на город, а там вже почали десь місяць, може трошки більше. Я вийшов так, а там у нас є город, і там половину посадили пшениці. І в ті пшениці мачок, так. І там, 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 там. Я так вийшов, а в мене, ну, щоб ви розуміли, наскільки я був, як кажуть, знаєте, застягнутий на тому опіумі, що я, ну все, в мене переверталося все всередині, коли я бачив. Я знав, що його, по-любому я його виріжу, де б він там не був, які б там трудності не були, щоб до нього добратися, я його все одно вирізав. Навіть було таке, що, ну, я сидів вдень, бо мені було погано, я сидів вдень подвір'я, а тут коло подвір'я такі квіточки там ростуть, і вони там посадили собі маку. І це саме, в Дичкові, таке село Дичків. Я туди залізаю, залізаю, я тут думаю, ну все, мені кепсько, мене ломить, мені погано. Я так ті головки достаю і ріжу, а чую, як тут жінка щось миє, якусь там посуду миє, ще щось там миє, ти що. І потім питає, раз щось вона його спитала, а та жінка не почула, чоловік спитав, жінка не почула, я сижу. Але я собі потім подумав, думаю, мене якби зловили там в тому городі, мене би просто поламали, або мене би там закопали в тому городі. О, якби і сам. А тут я виходжу на город, і я бачу цей мак, і я поняв, що нічого не відбулося в моєму серці. Нічого не відбулося, ніяких змін в моєму серці. Він для мене просто як трава був. І тоді я зрозумів, знаєте одне, що Бог дав мені свободу від цього. Бог забрав від мене це бажання навіть дивитись на цей мак. Пройшло, ну, ще 3 місяці потім пройшло, по сусідству, оказується, бабуля теж нормальний кусок була, засіяла. Я допомагав їм спалювати, що для мене це раніше було взагалі да, табу. О. І після мого приходу до Христа, просто все помінялося. Все, ви знаєте, я виходив з центра, побув на центрі я десь 10 місяців.
І в мене були, знаєте, в мене навіть були страхи виходити звідтам. Я думаю, того, мені 41 рік. Я за 41 рік я нічого не набув. Я не вмію нічого робити. А що я вмію робити? Ширку варити, так називалося цей опіум. Я не вмію нічого, я не пристосований до життя. Розумієте, і ті страхи, як я буду жити, я це говорив перед Богом, я плакав перед Богом, я кажу: Боже, як я буду жити? Я нічого не вмію, я не маю де жити, я не маю куди йти. Все. Якщо одні там мають батьків, мають десь якусь підтримку, у мене не було нічого. Я вийшов, але що таке церква? Це є сім'я, це є брати, це є сестри. Брати, один із них, отут сидить Ігор, вони зняли мені хату, вони мені платили за хату 3 місяці, поки я не знаходив роботу. Помаленьку, помаленьку, помаленьку я якби взяв, опірився, все. І так, знаєте, пройшов ще короткий час, я, знаєте, я почав молитись. Я думаю, добре, я служив на центрі і служу на центрі, знаєте. І я молив, я кажу: Господи, та я вже там 2-3 роки, кажу, і я не знаю, ну, як далі мені жити, я вже все, в мене вже там, вже сестра дала мені квартиру однокімнатну, ну, і думаю, як далі жити, кажу, ну, і запитаю, кажу: Господи, якщо ти маєш для мене дружину, кажу, то давай тако, якщо цього тижня в мене получаються стосунки з якоюсь сестрою, значить я знаю, що ти для мене, що це вона від тебе. Кажу, а якщо тиждень часу нема нічого, значить я поняв, що я буду як Павло ходити і, ну, то, що ти скажеш, буду робити, і все. І знаєте, я виходжу з дому, а там одна сестра наша робила, на сьогоднішній день моя дружина, робила в магазині, там на телефона продавала телефон. Я прийшов, а тут бабулька коло магазину сидить, квіти продає. І так я бачу, мені так шкода стало тої бабульки. Не раді там, припустимо, а я бачу, вона так сидить, я кажу: давайте я вас заберу ті квіти. Вона, то, синочку, вони там самі, кажу, давайте я всі заберу. І там плачу їй гроші, і заходжу, а думаю, зараз Оксані там положу. Я прийшов, її нема. Я положив, все, поїхав в церкву. Знаєте, поїхав в церкву. І так, знаєте, зав'язались наші відносини. Спочатку ми її знали, я знав її давно, знаєте, і спочатку підбирав її брата, думаю, щоб її замуж віддати, за кого, думаю, за нормально, щоб її віддати. А потім так, думаю, ні, той ні, 100%. А вона така для мене була, ну, трошки молодша від мене. Десь <laughs> і це на 16 років, так, щоб ви розуміли.
Знаєте, да, Бог добрий.
Бог добрий, бачиш?
І я так от думаю, за того, але ну, ми в тамтому, вона теж там в мене не з подарочного магазину, так вам скажу, вона в тамтому житті я її там теж знав. І потім, знаєте, якось я бачу, а ні, там ні, мені для того шкода віддати. І так, знаєте, потім той ні, той. І так мені казалось, що мені її тяжко вже відпустити від себе, <laughs> знаєте. І так, ну, менше з тим, через рік я одружився. Потім нам ще вийшло так, що якби діагноз там поставили, бо в неї там щось, якби так врачі рішили, що в неї там по-жіночому щось не то, типа, дітей вас не буде, тому що, ну, так і так, і там є якісь проблеми по-жіночому. Але проходить десь місяць, може півтори часу, проходить я на роботі, там у нас є площадка, ми передаємо будматеріали. Я так стою, стою десь пару чоловік, і вона дзвонить до мене і каже, що ти, алло, ти сидиш чи ти стоїш? Я кажу, сонце, ти стою, давай, в мене є люди, в мене є очередь. Люди почекають, люди почекають. Я кажу, що таке? Ну кажи скоренько. Вона каже, в мене дві полоски. Я кажу, де в тебе дві полоски? Що за дві полоски? І вона мені каже, я вагітна. І це все, це я вам кажу, це було це таке чудо, що для мене, що для неї. Це просто, ну, на сьогоднішній день ми маємо хлопчика, якому 10 років, послушного. І, знаєте, Бог змінює все навколо. Він до такої степені добрий, і для нього немає неможливо якихось речей, чи щоб неможливо було щось поміняти, чи неможливо було би щось зцілити. Нема таких речей. На сьогоднішній день і, ну, Бог мене забезпечив всім. У мене є там своя квартира, в мене є машина, в мене є робота, в мене є сім'я, в мене є церква, в мене є брати і сестри, з якими ми разом, які я знаю, що в будь-який момент вони мені протягнуть руку допомоги. Тому, коли хтось десь зайшов в тупік і не знає, як вийти, приходьте до Господа, Він виведе. Він той, хто знає всі виходи. Тому хай Бог благословить кожного з вас. Дякую вам.